Дієта, не ложи в свій організм дерьмо. Положи там туди якогось творожка, положи якийсь йогурт, положи якийсь кефірчик, тобі організм скаже дякую. Допустим, я коли заходжу в магазин сюди, в Нідерландах, я, наверное, процентів 90 отрізаю, то що там дерьмо. Не їжте хліба, не їжте сахара. Все. От такий. Ну, я буває люблю це. Ще, знаєш, що я тобі посоветую? Читай книжки. То, що починається твій оцей стан організму із голови.
Дуже класна рекомендація.
От якщо ти собі в голову положиш, якщо ти собі в голову положиш ціль, знімати блог, кататися на велосипеді, щось комусь впарювати, комусь щось продавати, пити чайочок, то ти і себе настроїш фізично. А якщо ти собі в голові положиш все, все херово, все пропало, все ушло под ноль, нам всім, як ти казав, нам всім пізда, да? Вибачаюсь, там запікаєш, то і твій організм буде, понимаєш, превращатися, ну, просто в мішок з гімном. От і все, я так вважаю. Що просто настроїти себе і двіжувати.
Забираєте пагубні звички, ні алкоголю, ні звичкам, зарядка, читати книжки і активний спосіб відпочинку і життя в цілому.
Да. І все, да, і все буде чітко, я так думаю.
Супер.